Мої вітання для вас у цій порі Кременчуцькі новини. І вже за кілька секунд у нашому сьогоднішньому випуску дивіться. Бурулькам бій, майже третина території Кременчука під забороною для дронів, та що таке згода на секс, та чи потрібно її оформлювати письмово. Про все це та інше дізнавайтесь першими.
Надзвичайно сніжна зима з відлигами спричинила на дахах будинків цілі снігові замети з гронами бурульок. Їх ліквідують фахівці управляючої компанії «Житлорембудсервіс». Сьогодні з залученням підйомника відпрацьовували вулицю Соборну.
Житлорембудсервіс зараз займається такими роботами, як знімання бурульок та очищення від снігу покрівель. Збираємося виконати роботи на трьох будинках. Це Соборна 3, 5/9, Соборна 10/7. Крім бурульок, сьогодні ще заплановано знімання снігових шапок та очищення покрівель від снігу, де є затікання.
Але не усюди по місту є технічна можливість заїхати спецтехнікою і прибрати бурульки. Тож комунальники звертаються до мешканців. Якщо є така можливість, самостійно прибирати бурульки чи допускати фахівців до себе у помешкання, і вони через вікно усунуть небезпечні снігові утворення. Також не нехтувати правилами особистої безпеки та звертати увагу на сигнальні стрічки, якими огороджують небезпечні місця.
Ми практично всі місця, де можливо проходження пішоходів і є бурульки, огородили і поставили спеціальні надписи, на які потрібно звертати увагу і не ходити в тих місцях, де можливе падіння. Берегти себе через те, що в зв'язку з погодними умовами, засніженням не скрізь є можливість виконати роботи, скажімо, з того ж самого підйомного механізму.
Також повідомляти про небезпечні бурульки в кол-центр ЖРБС або на службу допомоги мера кременчужанам. Заявки будуть відпрацьовуватись фахівцями управляючих компаній. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Прес-конференцію для представників засобів масової інформації провів сьогодні начальник відділу поліції Кременчука Сергій Тарела. Щодо росту злочинності, то протягом 2018 року зареєстровано 72 506 кримінальних правопорушень та злочинів. Серед найпоширеніших випадків майнова злочинність, крадіжки, дрібні та квартирні грабежі.
Розкриття цього виду злочину, як грабежів, стаття 186 Кримінального кодексу України, То маємо позитивні результати в даному напрямку. Більше ми розкрили злочинів, ніж у 2017 році.
Цікавили журналістів і резонансні справи, зокрема, нещодавній інцидент, коли двоє підлітків хуліганили у сквері імені Олега Бабаєва. Згодом в соцмережах з'явилось відео, в якому хлопці навколішки просять вибачення. Ось як випадок коментують в поліції.
Дані хлопці встановлені. Бачимо, що напередодні було ще з засобів масової інформації, що хлопці вибачаються і непедагогічний такий крок поставити їх на коліна. Значить, дана подія зареєстрована Кременчуцькому відділу поліції, проводиться перевірка за даним фактом, чи не було там булінга, чи не було там примушування. Зараз перевірка триває.
Непоодинокі випадки і молодіжних розваг біля меморіалу «Вічно живим».
Це місце загального користування і відпочинку. Не можна заборонити дітям, там, дорослим проводити свій вільний час. Було прийнято рішення посилити наряди патрулювання спільно Кременчуцьким відділом поліції, патрульної поліції та Національної гвардії. Там буде працювати піший патруль.
Кількість випадків автомобільних пограбувань в минулому році у порівнянні з 2017-м дещо зменшилась. Водночас вони все ще трапляються – б'ють стекла, скривають замки та викрадають акумуляторні батареї.
Власники автомобілів повинні в першу чергу розуміти, де вони залишають свій автомобіль, свій транспортний засіб на ніч. Якщо це не охороняема територія, якщо це не охороняема парковка, якщо автомобіль не обладнаний сигналізацією та противогонними засобами, це є об'єкт повищеної уваги крадіїв.
Готуються в поліції вже і до Водохреща. В цей день працюватимуть в посиленому режимі. Буде задіяна максимальна кількість особового складу для забезпечення охорони громадського порядку. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Зараз безпілотні повітряні судна, так звані дрони або квадрокоптери, по всьому світу використовуються майже у всіх сферах життя. Вони допомагають військовим, беруть участь у гасіннях пожеж, з їх допомогою знімають фільми. Та для багатьох це все ще диковинка. Обмеження на польоти дронів запровадила Державна авіаційна служба України. Таким чином, майже третина території Кременчука підпадає під заборону. Так, згідно оприлюдненої мапи, у нашому місті під заборону для польотів потрапив повітряний простір над територіями військових частин. У Горішніх Плавнях над територією Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Але межі досить таки розмиті, говорить Максим Пінчук, оператор нашого телеканалу. І все, що ми показуємо з висоти пташиного польоту, це його робота.
Полетами на квадрокоптере я занимаюсь уже порядком 1,5 лет. Люблю фотографировать, снимать видео, пейзажи, очень вдохновляет это. Когда я узнал о нововведениях, я немного не понял, почему именно такие зоны выбрали. Иногда, понятно, предприятия входят, над ними нельзя летать, но есть зоны, которые входят в грань, которой нельзя летать, но там есть интересные места, и очень хотелось бы там быть, и никаких стратегически важных объектов там нету. Хотелось бы, чтобы сделали эту зону более детальной и проработанной.
Зараз, якщо ви маєте дрон вагою до 20 кг, польоти ними мають виконуватись у межах зон обмежень повітряного простору. Для цього потрібно звернутися з листом в довільній формі за разовою заявкою до Украероцентру за 10 робочих днів. Про це йдеться в повідомленні, оприлюдненому на сайті Державіаслужби. Спроби створення якихось єдиних норм та стандартів для користування безпілотниками в нашій країні робились вже доволі давно. Але поки що дійсно результативних способів не було запропоновано. Влітку минулого року збірку таких норм та правил представили на загал. Вони отримали багато критики та невдоволення від власників квадрокоптерів, адже польоти дронів прирівнювались до польотів Боїнгу 747. На даний момент сторінка з цими нормами недоступна. Що чекати далі, поки що невідомо. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
Згода на секс, розписки для інтимних відносин та інші матеріали активно ширяться інтернетом. 11 січня в Україні вступили у силу зміни до Кримінального кодексу України. Поняття зґвалтування та сексуальне насилля отримали нове трактування.
Щодо отримання будь-яких розписок, письмових погоджень, нотаріально посвідчених погоджень перед вступом до статевого акту, можу з певністю говорити, що це є нісенітниця, оскільки даний документ ніякої юридичної ролі при кваліфікації відповідного злочину мати не буде, оскільки презумпція невинуватості в Кримінальному кодексі наразі залишається.
Якщо ви бажаєте вступити у сексуальні відносини, то маєте отримати чітке «так». Якщо згоди ви не отримали або партнер просто промовчав, ваші дії можна розцінювати як сексуальне насилля. Про згоду на секс на прикладі чаювання розповідає мультфільм, який створили у Британії у 2015 році. Людина не зобов'язана пити ваш чай, навіть якщо ви старалися, заварювали. І дійсно, ви ж не будете заливати чай у людину, яка цього не хоче або навіть спить.
Якщо хтось погодився випити чай у вас вдома в суботу, він зовсім не обов'язково хотітиме від вас чаю щодня. Людина не бажатиме, щоб ви з'являлися до неї додому і робили чай, змушуючи його пити лише тому, що минулого тижня вона хотіла чаю. І не хоче прокидатися від того, що ви заливаєте в неї цей чай зі словами «ти ж хотіла чаю вночі».
Україна стала 11-ю країною у світі, яка внесла відповідні зміни до законодавства. Як зазначають правоохоронці, нове трактування дає можливість реагувати на більшу кількість випадків сексуального насильства. У Кременчуці за останній рік зареєстровано одну заяву про зґвалтування.
Відносно дівчини було скоєно зґвалтування в районі нашої набережної. На сьогодні ця справа направлена до суду. Зрозуміло, що як в злочинах і про зґвалтування, і про сексуальне насильство будуть прийматися до уваги всі фактори. Досліджується добровільна, недобровільна згода, була ли ця згода.
Раніше, згідно із законом, аби довести факт зґвалтування, мали бути певні ознаки – синці, садна, біологічний матеріал. Відтепер правопорушенням вважається статевий акт без згоди. Та жінкам не варто цим маніпулювати і заявляти про зґвалтування, якого насправді не було.
Якщо в процесі досудового розгляду потерпіла все-таки осознає і визнає, що да, дійсно факту зґвалтування не було, була добровільна згода, то примирення може відбутися тільки за її згодою. В такому випадку правоохоронні органи зобов'язані закрити провадження, подане на підставі заяви потерпілої про зґвалтування, та порушити карне провадження відносно самої потерпілої за завідомо неправдиві свідчення, відповідальність за котре передбачена статтею 383 Кримінального кодексу України.
Наскільки дієвими будуть ці зміни, покаже час. Для того має відбутися кілька судових справ. І тоді вже механізм доведення та покарання за сексуальне насилля буде налагодженим. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Після тривалого відпочинку не просто змінити затишний домашній диван на офісне крісло. Зазвичай у такий період люди потрапляють у так звану післясвяткову депресію. Пік стресового стану припадає на грудень-січень, оскільки саме в цей час активізуються пускові механізми емоційних розладів. Ми запитали кременчужан, чи страждають вони на післясвяткову депресію.
Ні.
Ні. Свята закінчилися, але життя продовжується. То все добре. За цими святами прийдуть інші.
Да, потому что праздники заканчиваются, настроение падает, начинается такая небольшая депрессия, понимается, что учеба там, у некоторых работа. А новогодние праздники, они самые долгие, по сути, самые такие душевные. И вот от них вот понимаешь, что до них остается самое больше, остается еще целый год до этого. И тяжело вливаться вот в это все.
Так, дуже важко повертатися до навчання.
Як повернутися до роботи після свят та мотивувати себе до нових звершень, розповіла провідний психолог відділу соціальної роботи Підгорна Вікторія Юрівна.
Доробити всі свої справи, подивитися, що ви вже можете почати справи в новому році, розпланувати все це. Цю роботу треба трошечки для себе зробити веселішою. Наприклад, ту ж саму склянку кави випити не за 10 хвилин, а хвилин за 15-20, розтягуючи її. Якщо є можливість ввечері витягти подругу або маму, пройтись, прогуляти по парку зимньому, подихати киснем, це теж буде дуже добре.
Тож проводьте більше часу у русі, слухайте музику, шукайте у всьому позитив та створюйте для себе затишну атмосферу. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Треба швидко знайти інформацію про певну подію, явище, свято чи відомих людей і не хочеться гортати томи книжок, тоді на допомогу прийде енциклопедія сучасності – Вікіпедія. Проте чи здатна вона цілком замінити енциклопедії? Офіційне народження інтернет-енциклопедії відбулося 15 січня 2001 року, і вже до кінця року вона містила 20 тисяч статей 18 мовами. На сьогодні ж найбільш популярна англомовна Вікіпедія, що має понад 5 мільйонів статей. Українська Вікіпедія розвивається швидкими темпами і має майже 900 тисяч статей. Вікіпедія хоч і користується великим попитом, однак для дітей в пріоритеті енциклопедії, які більш зрозумілі, пізнавальні та містять ілюстрації. Тому половина з усіх книг, що беруть читачі, саме енциклопедії.
На нашому відділі обслуговування дошкільників та учнів перших-четвертих класів дуже багато різноманітних енциклопедичних видань, і діти дуже полюбляють їх читати. Вікіпедія нам потрібна для того, щоб знайти якісь поверхневі знання або дослідити якусь точку зору. Якщо треба знайти більш конкретне значення або дослідити його конкретно, то треба звернутися до бібліотеки або до нашого першоджерела, до книги.
Учні 5-9 класів теж користуються енциклопедіями різної тематики.
Зазвичай діти запитують енциклопедії, такі як про динозаври, про комах. Наприклад, в них вдома є кіт, і потрібно цікаво про котів дізнатися інформацію, які породи є, як за ними доглядати. Тобто це все знаходиться у енциклопедіях. Так що читайте енциклопедії, збагачуйте свій розум та приходьте до дитячої бібліотеки.
І в книжкових магазинах великий вибір енциклопедичної літератури на будь-який смак для дітей та дорослих. Енциклопедії становлять четверту частину усіх книжок.
Постійно цікавиться, чи є якісь енциклопедії, і завжди знаходимо якусь цікаву і на будь-який смак, на будь-який гаманець, тобто є дешеві за ціновою категорією від 20-30 гривень, є дорогі подарункові видання з багато ілюстрацій. Доросла аудиторія бере енциклопедії найчастіше по темі історія, архітектура, також техніка, або якісь там дорослі теми – це вина, автомобілі.
Загалом же дорослі користуються у повсякденні Вікіпедією, а ось стосовно того, чи здатна вона замінити паперову енциклопедію, думки різняться.
Як щось треба, ну там, то точно Вікіпедія завжди видає. Книжка є книжка, а Вікіпедія – це Вікіпедія.
Шукаємо інформацію, да, в Вікіпедії, якщо щось не знаємо, обов'язково звертаємося до неї.
Википедия может заменить энциклопедию. И мне кажется, уже энциклопедий мало вообще у кого есть.
Загалом неважливо, використовуєте ви енциклопедію чи Вікіпедію, головне, що у житті, крім здоров'я і чесноти, немає нічого ціннішого за знання. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Христос народився, славімо Його! Возлюблені у Христі браті і сестри, ще і ще раз вітаючи вас з цими святами з нагоди пришестя у світ Сина Божого і нашого Спасителя Ісуса Христа, бажаючи радісних колядок, смачних страв, веселих свят, маючи можливість звернутися до вас, хочу нагадати та й запросити. 19 січня ми, духовенство і віруючі, тепер вже Православної церкви України, о 12:30 хресною ходою виходимо від Свято-Миколаївського кафедрального собору на берег річки Дніпра в район річкового вокзалу, де о 13 годині планується розпочати і звершити велике водосвяття. Бажаю радісних і веселих свят. Христос народився. Славімо Його!
Погоду завтра впродовж дня синоптики прогнозують сонячну без опадів. Нічна температура повітря мінус 9, мінус 7, денна мінус 3, мінус 2. На сьогодні це все. Зустрінемось за добу.